Всім привіт, ви на каналі Rendaros UA, я Денис, ну і звісно, що я не міг не зробити відео про Switch Oled. От він, от він, от він, от він. Але не просто відео якесь таке, знаєте, про огляд, а відео порівняння з іншою ревізією Switch. Власне, зі Switchем версією, от зараз я дотягнуся. От. Версію V2. От вона. От, з версією V2. Але перш за все, я подякую нашим патронам каналу, бо вони просто неймовірні. Ось їхній список. Дякую, ви дуже мотивуєте робити контент краще, красивіше і більше. Дякую. Ну от, власне, що ми маємо? Switch OLED і Switch V2. По-перше, що я наголошу, у Switch OLED є нормальна підставка. Окрім, ну, ми потім поговоримо про екран, про все таке. А поки подивіться, яка тут є підставка. Проблема в тім, що у версії V2 підставка – це тільки ось оце. Тобто найменше хитання консолі, і все, вона падає. Вона завалюється на бік. В мене, на щастя, не завалювалась, тому що я це контролював, але завжди, коли ти ставиш її на підставку, завжди це стрьомно. Мені навіть довелося купити додаткову підставку для свіча від Hori офіційну. Зараз не покажу її, але просто щоб ставити Switch V2 нормально, щоб воно нормально стояло. От, ну тобто, бачите. Більш того, окрім того, що підставка сама по собі така кльова, така міцна, така нормальна, її ще можна нахил регулювати, і це теж кльово. До всього, що можна помітити далі, це те, що краще інженерське рішення, це те, що от у цього свіча V2 штуки, власне, вентиляція, яку ви, можливо, не помічали навіть, але я помічав, вона знаходиться отут, а у свіча версії V2 вона знаходиться отут, тобто на куті. Чому це важливо? Тому що мені завжди було, наприклад, стрьомно класти свіч, отак от просто його на щось, коли він ввімкнений, тому що завжди щось я таки думаю, є ризик того, що вентиляцію воно перекриє. Але тут тепер це не стрьомно робити, тому що тепер навіть коли ти кладеш його на спинку, повітря виходить звідси. Це кльово, це кльово. Джойкони тут абсолютно такі самі, просто іншого кольору. І те можна взяти Switch OLED з такими ж кольорами, як версія V2.
Кони в плані всього вони абсолютно такі самі. Вони, до речі, не люфтять, чудово сидять, вони прямо міцно так сидять, не рухаються, і це кльово. Трошки інші кнопки вімкнення і кнопки цього динаміку теж інші. Вони, як бачите, взагалі тут такі більш тонкі іншої форми. Ну, це просто така деталь, вона, в принципі, не важлива. Так само тут іншої форми і отвір для цього самого, для картриджу. Трошки інша вентиляція, вона, як я розумію, зроблена з рішенням на те, щоб пилу сюди потрапляло менше. Але шумить вона, в принципі, приблизно так само, просто може там по-іншому, з іншим звуком. І фактично оце і все. От. Ну, власне, тепер, напевно, це те, заради чого OLED і купують, це зображення. А зараз невеличка рекламна пауза, бо я дуже хочу прорекламувати вам надкруту клавіатуру від компанії 2E Gaming. 2E Gaming Keyboard KG380. Універсальна компактна механічна клавіатура для тих, хто прагне тиші і зосередженості, максимальної уваги та м'якої плавної роботи. Для використання як вдома, так і в офісі, де тихі перемикачі не створюватимуть зайвого шуму колегам. Можна використовувати в бездротовому та дротовому режимі, а завдяки комбінаціям клавіш та фірмовому ПЗ буде однаково ефективною як для геймінгу, так і для роботи, і для навчання. Придбати цю красу можна на офіційному сайті 2E. Посилання я залишив в описі. Екран, як ви бачите, у OLED значно більший, він такий майже безрамковий. Ну, типу, в порівнянні просто зі звичайним свічем, прямо видно рамка. Тут її не видно навіть. На звичайному свічі V2 це OLED-екран, тут OLED-екран. <laughs> Що зрозуміло, тому що Switch OLED. Як бачите, у OLED навіть на цю камеру, певно, що екран здається зображення більш яскравим якимось таким. А тут, на звичайному свічі, я не певен, не знаю, як на цій камері, але я пробував фотографувати зі свого іншого, воно таке віддає на камеру трішки зеленим. В житті цього не видно насправді, але якщо їх отак от порівнювати, отак от разом, отак, ой, можна помітити, господи, зараз, <laughs> можна помітити, що у OLED все ж таки кольори більш насичені. Тобто навіть оцей червоний, навіть оцей чорний, вони більш такі глибокі, типу, знаєте. Подивіться на іконку гри Butcher. От.
Думаю, видно, що вона більш така яскрава, більш червона, більш така глибока саме на OLED. Ну, власне, це і є основна суть OLED, для чого його купують. Якщо ви не знали, якщо ви не чули, то за продуктивністю OLED він геть абсолютно такий самий, як Switch V2. Тому якщо у вас є вже Switch V2, ну, або Switch першої ревізії, то подумайте, чи треба вам купувати OLED. Я особисто його купив чисто тому, що мені було дуже цікаво і тому, що, власне, потрібен був другий Switch. Ну, я такий, типу, трошки ***й. Ви ж можете бути не такі ***нуті, як я, і розуміти, що цьому немає сенсу. <laughs> Але для мене є сенс. Ну, власне, як мінімум, зняти отакий огляд. Давайте от спробуємо Hyrule Warriors Definitive Edition. Звук вимкнув, щоб він трошки ой, господи, не заважав. Ту ж саму гру я потім ввімкну на звичайному свічі, і ми з вами порівняємо, як вони виглядають. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Трошки дуже-дуже невеличкий розбір свіча OLED. Насправді ще скажу, що у OLED звук трошки кращий, тобто там звукова система така трошки-трошки більш чиста і він більш гучний. Тобто. А в іншому це той самий Switch. Більше й нічого сказати, насправді. Дякую за увагу, знову ж таки. Пишіть коментарі, що, яка ревізія особисто у вас, або яку ви хочете придбати, буде цікаво дізнатися, подивимось статистику серед українців, це цікаво. І під кінець я хочу знову ж таки подякувати нашим патронам каналу, бо вони просто неймовірні. Дякую за підтримку каналу, дякую за те, що ви з нами, що вас стає все більше і більше. Це дуже цінно, це дуже кльово. Ось ваш список, ось ви, ось ви, прекрасні такі, ось ви. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!